Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами, як завжди, Ігор. Сьогодні у нас далі продовження проходження острова, ну і давайте будемо переходити відразу до головної мети цих всіх відео. Відпочити, ви дивитесь, але не забувайте, що у нас е, зараз йде збір від е, розробника гри. От є посиланнячко, звісно, є посилання в описі, ну і запит від наших військових.
Бажаю міцного. Ми, бійці сорок третьої механізованої бригади, разом із розробниками гри «Острів» оголошуємо збір на п'ятнадцять F P V дронів, які будуть нищити окупанта на Харківському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Бажаю міцного.
Героям слава! Так, і ще що я хотів би наголосити на рахунок нашого ем, минулого. Мені просто в голову стукнула одна ідея, що не пам'ятаю на якому каналі я бачив, е, є за лайки, ваші лайки за ваші коментарі, там є гривня за кожен лайк. Так як у нас лайків не дуже багато, на жаль, поки. А, за кожен лайк три гривні, за кожен коментар це буде п'ять гривень, я буду а, від себе донатити. В минулій серії я сказав, що це буде в, після кожної серії, але так як я викладаю кожну, а, стараюся викладати кожного дня, е, перегляди за добу, ем, ну, їх не, не так багато. Тобто там може бути половина переглядів, більшість переглядів йдуть на наступну добу. І для того, щоб, в принципі, більше зібрати, я буду це робити з рахування. Будемо рахувати разом з вами, разом на стрімі. Наприклад, це буде, ну, якийсь стрім на вихідних, наприклад. І потім, звісно, це буде виложено на цьому. Задоначу при вас, щоб було все чесно. Тому раз у тиждень підводимо підсумки по ваших лайках, по ваших коментарах. Е, якщо ви можете долучитися копійкою, долучіться, будь ласка, до збору. Якщо не можете, поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Давайте швидше закриємо цей збір, бо він там рухається, ну, дуже повільно. Ну і поки давайте будемо грати у наш прекрасний острів. Так, що у нас? Знову, так як е, ми розбираємося з проблемою, ситуація майже не зміниться. Єдине, що вона починає з'являтися вже прямо в вересні. Тобто не в червні, липні, а у вересні. От бачите, вона, і в принципі вона майже пропадає, хоча, що зверніть увагу, тут вона пропала. Мені цікаво, чому. Зараз подивимося по будиночках. Гречку. Гречки нам вистачило, я так розумію.
Знову ж таки, за кадром я пропустив багато часу. Так, гречка, що у нас є? Зібране щось є. Так, бачите, тут збирають ресурси. Давайте подивимося. Гречка у нас було вироблено, продано. Бачите, ми продали просто колосально. І в нас майже... Так, що в нас зіпсувалося? Коров'яча шкура. Ну, нічого у нас не зіпсувалося. Нічого. Просто колосально усе продається. Що в нас по скарбниці? Давайте вже раз зайшли в скарбницю, ми дивимося. Ну, тут е- прибутком... От два цих роки я е- майже пропустив, поки воно там будувалося, розвивалося. Просто <laughs> завтикав зняти з паузи, чесно. Думав, що гра на паузі, але вона пішла. Ну, бачите, місто все одно буде розвиватися. Е, добудувалися наші вівчарні. Що ми робимо по вівчарнях? Будуємо, нам потрібно кладочки. Давайте їх отак от поряд поставимо, чи, можливо, чи, чи, чи отак. Ну, добре. Давайте кладочку поставимо так. Так, у нас вівчарня. Додамо пасовище. Пасовище я додаю невеликі. Не хочу я чомусь їх великими робити. Так, давайте. Ось так, щоб вони... Трошки, трошки, може, трошки, давайте двадцять одиниць. Зазвичай там все вистачає, так, триста сорок одиниць. Чи може зробимо трохи більше? Давайте почитаємо, скільки в нас взагалі витрачатиметься. Ставлю на одиницю, наймаємо сюди людей, опції найму, наймати тільки жінок, застосувати скрізь. Так, подвоє їх і тут, і тут. Оптимізувати поголів'я баранів. Нам, в принципі, вони не потрібні. Будемо чекати. І постачання. Опції найму ми зробили, сіно. Давайте зробимо, щоб тисячу вони приносили. Я не розумію, чому вони дві тисячі. Хай собі лежить, воно не псується. Різнороби у руках, різнороби в... О, до речі, знаєте, що ми пропустили? Вересень місяць. М-м, великий оберіг. От оце ми, ну, під вересень. Поки у нас їх немає, я надіюся, що вони туди постягують сіно, і вони перезимують навіть тоді, коли ми купимо. Давайте по одному оберігу з кожної сторони зробимо. Я думаю, вівчарні у нас буде точно більше. Ми будемо і молоко тут виготовляти, але, ну, з овечого. Так, тепер давайте лавиці поставимо.
Щоб вони відпочивати могли. Ось так мені подобається. Так. Ти що? З лавочки так спускаєшся і бабах, враховуючи моє везіння, я би це, знаєте, прям по цих сходах. Ось так. І десь от тут була б моя голова на краєчку. Це сто відсотків. Так. Ну, що? Тут є, тут ви будуєте. Що на, на першій швидкості взагалі не цікаво йде. Е, так, робимо тоді ікс п'ять. Е, що нам потрібно? Нам наші... Так. Е, обороги ми поставили. Нам виробництво... Де, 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 де? А чому сушарка в харчовому виробництві? Ну, багато питань і так мало відповідей. Так, давайте ось так. Тут ми, в принципі, де ми поставимо? Так, подивимося потім. Поки, поки буде так. Але тепер ми робимо заборчик, додати пасовище. Ну, давайте тоді на рівні нашого ось так. Що, двадцять п'ять на двадцять п'ять, а я не впевнений, що нам прям таке потрібно. вісімнадцять. Так, я ж хотів подивитися, що вони скільки їдять. Взимку кожна тварина споживає п'ятнадцять одиниць сіна та води на місяць. Основні сушарки для виробництва сіна та бороги для його зберігання можна зберігати лише п'ятсот одиниць. А чого лише п'ятсот? Ну, от, чесно, якщо там можна зберігати, типу місця не вистачає. Ну, добре, хай буде. Але тоді чому я можу... А, не зміг поставити п'ятсот. Ну, добре. п'ятсот можна. Тобто у нас, дивіться, п'ятсот. У нас може бути триста... Ой, п'ятсот, стоп. Е, просто дивлюся на що тридцять у нас... Ні, двісті п'ятдесят, так. І по двадцять п'ять кожна... Е, а, не по двадцять п'ять, по п'ятнадцять. Тобто чотириста п'ятдесят на місяць. Це при максимальній кількості.
І шість місяців у нас, в принципі, зима. Тобто на шість місяців чотириста п'ятдесят, ну, нам вистачить одного ворога великого. чотириста п'ятдесят на шість, дві сімсот. Правильно? І ми будемо мати... Ну, тобто, тут вистачає точно. Хай все, давайте гінець, дивимося. Корова, свині, сало, овець немає. Взуття продаємо. Вугілля продаємо. Дивіться, у нас вугілля, скільки ми можемо. У нас на складах. Вугілля ми можемо і двадцять тисяч продавати. Зараз, після того, як вирішимо проблему із харчуванням, ми обов'язково займемося проблемою з тим, що ми могли все більше і швидше продавати. Так, ну, робимо. Тоді, ну, дійсно, обороги ми не робимо здоров'я. У нас е- сіно назбирається і хай тобі там займаються. Пасовище насправді просто місце займає. Ну, відверто так. Звісно, воно там не стане. Ось так буде. вісімнадцять робимо на вісімнадцять зробимо. От, прям ідеально. Квадратненьке. Я хочу... Цікаво, скопіює? Ні. Звісно, ні. Неможливо скопіювати будівлю. Чому? Чому її неможливо скопіювати? вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. І тут ми робимо вісімнадцять. Так, місце для випису наших е- овечок є. Що в нас вівці е- виробляють? Вівці у нас виробляють е- молоко і баранину. Так, вівці дають молоко протягом усього року, втім взимку, ну, менше. Вовна зістрігається щовесни перед виписом. Нам дає вовну. Вовну ми валяльню. Виробляє з сукна з вовни. Нам потрібно валяльню. І давайте її от поставимо максимально. Де у нас тут на місце займає. Тут у нас... Е... Давайте, можливо, так от її. Чи краще, куди б її так?
Тут ставлю. Давайте рибалку ми поставимо. Так, риболовля. Нерівна поверхня. А от дивіться, от оце тоді ми бамць, її зносимо. Ми ставимо харчування, бачите, риболовля, нерівна поверхня. Риболовня їй заважала. Риболовлю ми ставимо. Харчове тепер у нас валяльня. А валяльня нам у нас стає де завгодно. Ось ми тоді їх отак і ставимо. А, риболовля. Валяльня. А, до речі, до риболовлі, то, звісно, класно. Але нам човнярня потрібно буде. Так, до речі, човнярня, ось вона має бути в залежності, скільки ми набудуємо ось таких перемичок із плавильні. Я думаю, ми якось будемо тут їх рядом будувати. Тому будемо, ну, тут так от будувати. Сподіваюся, що нам не потрібно буде дуже багато. До речі, от там у нас виробництво, то я думаю, ми якось тут так чик-чик-чик-чик на, на дробимо їх, щоб вони займали поменше місця. Так, тепер у нас є. Тут у нас сіль, все є добре. Давайте для валяльні ми побудуємо, звісно, склад. Склад. Так, ми запускаємо швидкість максимально, скільки у нас там ікс п'ятнадцять. Будуємо склад для валяльні, він, він дуже класно стає біля риби. От прям дуже класно, мені подобається, як він вписується, тому буде тут. Для вовни. Після вовни ми сукно виробляємо і, в принципі, та й, в принципі, все. А з овечої шкур, з овечих шкурок ми е, овчину. Чи подождіть, як у нас сукно, а овчину? На заб... Коли забивають, у нас овчину, так я розумію. Так, скотобійня. Не, це скотобійня. Забій курей, окей. Забій свиней, сало та шкуру, ну це зрозуміло, ми, ми не будемо. Угу.
Угу. Коров'ячі та овечі шкури. Ну, овчину. От мені, чесно, я не пам'ятаю. У нас овчина, а звідки в нас овчина береться? Ставте подобайку за мою прекрасну пам'ять. Я просто все забуваюся. Так. Тут є. Давайте будемо замовляти. Так, тільки сушену. Рибальські сітки. Виробляти тільки сушену рибу. І опцію найму. Січень, лютий, грудень, січень, лютий. Ми під час сезону наймаємо, давайте п'ять хай буде. Поза сезоном будуть там займатися, давайте двоє. Хтось рибу буде сушити, можливо, якийсь там щось ремонт, та, ремонтувати вони не зможуть. Ну, хай наповнюють, будуть носити всяку те, що нам потрібно буде робити. Так, у черзі. І, мабуть, човнярню потрібно було зразу побудувати, але вже то хай як є. Давайте тоді ось отак ми перенесемо. А, ну, тут без різниці, тому що нічого не буде у нас працювати за період літа. Так, води, сіно сюди все притягнули. Ну, тоді все добре. Так, у нас буде молоко. Давайте вівці. Кінь, сало, картоплю. Немає знову, да? Ну, нічого страшного. Так. Так. А я думаю, можливо, ми, так як у нас буде, ми побудуємо відразу сироварню. Тут вона прям має бути якраз поряд. Відразу будуть за молочком собі бігати. Так, одна сироварня і з цього боку інша сироварня. Нерівна поверхня. Та ну. Та ну так нечесно. Необхідно зрубати чотири дерева.
Ну, точно ніяк, взагалі ніяк не хочу стати. Ось так. Не вперед, не назад. Так. Ну, тут, можливо, ще один цегляний завод ось тут, не знаю де. А так, якщо також нерівна поверхня. А якщо так, місце зайняте. Давай тоді так. Тоді ми будуємо трошки по-іншому. Я, до речі, зніс, але не перевірив, чи стане воно в цьому місці. Тоді так, так будуємо. Будуть так стояти і... Давайте, можливо, навіть третя влізе. Ось для всіх трьох видів сировини, бачите, третя не влазить. Вже нерівна поверхня. Але було б дуже круто, якби воно влізло. Ну, добре, <laughs> значить, повертаємо. Ой, трохи я трохи натопив, але так воно виглядає, наче нормально. Так, ось у нас така. Тепер що у нас? Давайте побудуємо е, сушарку. Ось зробимо правильно, щоб вони тут були поряд. Тут на березі вже нічого не стає. Звісно, ми огородимо це все таким заборчиком, зробимо гарненьким, щоб воно гарно виглядало. Заборчик беремо ось цей, той, який продовжує. Таке місце не зайняте. Не зайняте у нас тут місце. Давайте ми пройдемо от сюди. Є. Супер. Ну, щоб воно, е, скажімо так. Е, а, тут, до речі, місце зайняте. О, входить в забор. Паркан, дивіться, це парканчик є. Такий гарний парканчик. Е, вони бігають тут, в принципі, за водою, тому, ну і ми більше Там, мабуть, більше місце, місце зайняте от через оцю біду. Ну так, воно прицепляється, але ось так буде. Так, цепилися за... Давайте зробимо це ось так. Ну, де вони вже не надали, не можна будувати на воді. Супер, не будуємо. Ось у нас тут буде. І що у нас тут? До прохід є. Я от єдине думаю, що нам потрібно якось буде будувати. Давайте, можливо, ще зробимо, знаєте що? Маленькі для обороги, от оці. Якщо вони тут влізуть гарненько. Так, місце зайняте, але я надіюся, що він дуже гарно сюди стане. О, дивіться. Насправді круто. Так, він тут стоїть. Давайте ми будемо... Тут, мабуть, прям ніяк я не зможу його. Місце зайняте. На жаль, на жаль, а хотілося б досить так прям... Ну, біля води ми не будемо вже ставити, це взагалі вже щось не... неправильне. Ставимо тут. У нас, е... до речі, якщо великий спробуємо. Ні, великий вже не влазить, тому ось тут ще маленький поставимо з сіном. Так, ну так воно тут, тут, тут тобі ходити. Ну, гарно, мені подобається. Так, що ми робимо? Давайте працівників двох візьмемо. А, тут ми... Давайте сметану не будемо робити. І тут ми масло не робимо. Тут ми сир не робимо. Все. Тут у нас сир, тут масло. Сир та масло. І чекаємо, щоб до нас приїхали. Я чесно не пам'ятаю, де у нас вівці, в кого вівці. Тому відправляти я б, може, б і відправив, але я дуже надіюся, що поки вони трошки під, підзбираються. Ого! Слухайте, а от оце прям Прям дуже неприкольно. Шість років тому і... Але, ну, докупляють, ну, я чесно не бачив. Ну, а, ну, дивіться, багато. Чесно, не знаю, чому вони так не... Трошки воно навіть... Так, овчина. Ну, оце я надіюся. Бачите, дві партії. Давайте три партії робити, бо не встигають вони. Там бачили, що ми втрачали в нашому поселенні деякі шкури. Але тут за цей лік, рік... А, ну це тільки лютий. Ну, окей. Який у нас там так графік? Втрачені. Є так, хтось у нас там приїхав, може, вів, овець привезли. Да знову, знову з деркачів. Що ж таке? Давай. Я з деркачів, дядько. Так, ну, цю серію ми також, мабуть, уже будемо підзавершувати. Так, овечки у нас тут все. О, тут, бачите, я дуже-дуже хочу вірити, що вони не будуть бігати через поле. Де ви бачили, як вони пробігали? І взагалі, ну, не хочеться, щоб воно так було. Просто дуже сподіваюся, бо прийдеться щось набудовувати якось. Так. Є. Ну, тут нам на... набагато наперед хватить. Бачите, у нас тут даже де корів, у нас тут чотири корівника. І, ну, вони не встигають їх використовувати. Так, тут у нас, я так розумію, на парове пішли. Так, на парове поле. Коноплі. А чому у нас тут не йде орання? Можливо, просто ще не... А просто, мабуть, людей не було. Бо, бачите, у нас мають бути. Тут, до речі, так непогано з пасіками все вийшло. Я ось цим будинком переселяв. А тут, ну, небагато, але в усіх малини є пасіки. Ці голодувати точно не будуть. Тому, думаю, лайк за це поселення точно. І коментар, як вам воно взагалі. Це, але от тут буде пусто. Ну, бачите, така територія. Якось воно трохи... Так, якесь деревце б я тут посадив, ось з однієї сторони якийсь би сад, щоб був. До речі, сад. Ми сади не садили ще. Я думаю, тут вівці. Не. Вівці.
Приїхали вівці. Не ті тільки що треба. Нема овець. Бачите, немає овець і все. А де вони у нас були? Я надіюсь, що все-таки вони припхаються. Поки не косильний сезон. В цю сторону я думаю над тим, де у нас тут місток розмістити. Бо він уже тут проситься. Тут ми нічого не будемо. От у нас є вулиця, ось оця. І давайте будемо, розмітимо міст і завершувати нашу. Так, е, можливо ж, ну, його ж треба якось коротше, бо ось отак це воно ще ніякі ворота. Якщо ми зробимо... Та відпусти. Якщо ми зробимо ось отак, наче доволі прям... Ну, слухайте, там висок, високий підйом. Давайте ось так. І давайте на цьому будемо завершувати. А всім дякую за перегляд. Всіх, хто задонатив, ще більше дякую. Всі, хто поставив лайк, написав коментар, пам'ятайте, що за всі ваші лайки, коментарі я буду докидати на збір. Тому всім гарного дня, вечора, а Україні перемоги. Па-па.